Студенти Академії лідерства створили патріотичні мурали у Чернівцях. Дівчата беруть до рук пензлики, аби створити справжній витвір мистецтва. Кажуть, про створення муралу мріяли вже давно.
Я вважаю, що це те, що залишиться надовго. Тут будуть приходити люди щодня, бачити. Я дуже надіюсь, що це так само підніматиме їм настрій, що ці маленькі шматочки світла в нашому такому похмурому житті буде їм піднімати настрій перед роботою, навчанням, якимись тяжкими днями.
Злата працює над цим проєктом із своєю подругою Ольгою, яка і створила дизайн. Ідея, каже, з'явилася у часи, коли в Україні відбувалося відключення електроенергії. Тоді зрозуміла, наскільки важливо не тільки світло в будинку, а й в душі.
Якщо цей мурал хоч комусь нагадає про те, що варто нести у світ світло, як фізично, так і просто якесь людське, то я буду щаслива.
Основний меседж їхнього стінопису – дай людям світло, і вони знайдуть дорогу. Його закарбували на шафі керування.
Я не можу знайти дорогу для кожної людини у світі, тому що я просто, людей занадто багато. Але якщо я можу дати людям трішки більше світла, вони самі зможуть знайти свою дорогу.
Свій патріотичний малюнок також створив Данило. Він з експедицією Академії лідерства приїхав до Чернівців. Каже, метою проєкту є перетворити звичайні сірі шафи на арт-об'єкт.
Бо набагато приємніше бачити якийсь гарний арт. Я бачу у вас в Чернівцях їх досить таки багато.
Такої думки і організатор цього проєкту у Чернівцях.
Мене дуже надихнула організація, яка раніше діяла у вас. Вона називалася «Місто малювання». На жаль, її організатори залишили цю ідею, але я надихнувся нею і хотів продовжити.
Зазначає, постійно волонтерить і шукає однодумців, тож і цей проєкт є благодійним. Подібні мурали, запевняє Євген, привернуть увагу людей та підтримують у складні часи. Студенти вже розписали у Чернівцях 4 шафи керування електроенергією. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.